Ситуацію на наших кордонах. Шість чоловіків намагалися незаконно потрапити до Угорщини. Прикордонники затримали їх на Закарпатті. Про все це повідомили в Держприкордонслужбі. Зазначається, що порушники заплатили так званим переправникам щонайменше по п'ятнадцять тисяч доларів. Покинути Україну чоловіки збиралися на гумових човнах через Тису. Правоохоронці вже склали адмінпротоколи щодо затриманих і зараз встановлюються особи, які були організаторами цієї незаконної схеми. Більше дізнаємось від Андрія Демченка. Він речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаємо вас.
Мої вітання.
Пане Андрію, перший місяць зими пройшов. Можемо говорити про якусь динаміку людей, які намагаються незаконно перетнути західні кордони нашої країни. Я маю на увазі перш за все чоловіків.
Ну, власне, те, що можу відмітити, грудень, якщо порівняти з листопадом, то фактично на одному рівні продовжуємо фіксувати спроби незаконного перетину кордону. До цього тенденція була виключно до зменшення, але за останні кілька тиждень, кілька тижнів фактично показники залишаються такими сталими і тенденції до зменшення або ж до збільшення не відмічається. Але е, окремо додам, що, власне, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються щоденно. І щоденно наші прикордонні наряди, оперативні співробітники викривають порушників, викривають схеми. Власне, наша задача також встановлювати тих, хто намагається організувати такі незаконні подорожі, організаторів, посібників, затримати їх і притягнути, <clears throat> вибачте, до кримінальної відповідальності в подальшому, бо самі порушники несуть адміністративну відповідальність. Ну, але е, аналіз також свідчить про те, що порушники в своїй більшості е, не самостійно йдуть до кордону, а все ж таки звертаються до таких злочинних організованих груп, які їм пообіцяють сприяння, яким вони заплатять кошти. І в окремих випадках вартість таких мандрівок для окремих осіб може становити і понад десять тисяч гривень. Так, в середньому суми коливаються від трьох до десяти тисяч доларів, які сплачують порушники організаторам для того, щоб ті їм допомогли незаконно перетнути кордон. Але бачимо ще також, що це в багатьох випадках і такі шахрайські схеми. Фактично люди, сплачуючи кошти, вони не отримують бажаного, бо організатори і посібники їм в подальшому просто можуть вказати, що їм треба дістатися до такого-то населеного пункту, слідувати в такому-то напрямку, не надаючи жодних якихось окремих, окремої допомоги. Але е, також продовжуємо фіксувати і спроби незаконного перетину кордону е, по ділянкам, де кордон проходить по річкам, зокрема і по такій небезпечній річці, як Тиса, де найбільше втратили життя люди, які намагалися незаконно подолати кордон по, по цій ділянці державного рубежу. І, власне, знову ж таки, і організатори, і посібники, плюючи на життя та здоров'я людей, продовжують їх направляти саме на цю ділянку кордону.
Пане Андрію, ми дуже часто згадуємо саме річку Тиса. Скажіть, будь ласка, а, а з лісами карпатськими тудою не намагаються пройти?
Там також ну, продовжують фіксуватися спроби незаконного перетину кордону, але за останній період менше, бо в горах, власне, лежить сніг і досить складно людям там пересуватися. Тому організатори та посібники нам намагаються перелаштувати маршрути, яким, якими пробують проштовхнути людей для того, щоб вони незаконно перетнули кордони. Тому зараз більше все ж таки випадків не по гірським ділянкам, а більш таким вільним, де люди могли б дістатися до лінії кордону. Але в той же час наша задача Державної прикордонної служби, наших підрозділів встановлювати і організаторів, які казав, і, власне, упереджувати такі спроби для того, щоб затримувати порушників ще на підступах до державного кордону і не даючи їм змоги дістатися безпосередньо до лінії.
Випадки з перевдяганням або з маскуванням, чи фіксувались вони?
Ну, за останній період таких випадків менше, але, власне, бачимо, що організатори таких схем намагаються вдаватися до, до інших методів, власне, використовуючи в тому числі такий спеціальний транспорт, там, маскуючи автівки під інкасаторські автівки, або ж використовуючи машини медичної допомоги, або ж був випадок, коли, власне, до кортежу щодо поховання військовослужбовця пристала машина, яка намагалася видати за те, що вона знаходиться саме для того, щоб взяти участь у відданні честі загиблому військовослужбовцю. А там, власне, переховувалися порушники, яких намагалися діста-, доправити максимально близько до кордону.
А ось підробка документів, наскільки часто вона фіксується, чи зараз якраз перевірка документів виключає там якісь, якісь підробки?
<clears throat> Найбільше спроб все ж таки продовжує фіксуватися поза межами пунктів пропуску, але і в пунктах пропуску також е, І щоденно присутні випадки, коли громадяни намагаються надати або ж підробні документи, або ж сфальшувати умови свого виїзду. Зокрема, щодо документів, це підробка військово-облікових документів або ж документів про інвалідність. Однак таких випадків щоденно може бути від двох до десяти. І окремі лише дні, коли ми не фіксуємо спроби використання підробних документів. І зазначу, що наші інспектори, звісно, активно використовують і технічні засоби для перевірки документів, а також і доступ до інших баз даних, даних і співпрацю з іншими міністерствами, міністерствами та відомствами для того, щоб перевірити, чи документ не є підробним, коли є якісь сумніви відносно тієї чи іншої особи, яка такий документ надає.
Пане Андрію, все хотів спитати, а ось спроби нелегального перетину кордону чоловіками, особливо, чи корелюються вони з зовнішньополітичною позицією держави через кордон, якої туди намагаються потрапити? Я маю на увазі під зовнішньополітичною позицією це відношення до вторгнення Росії в Україну.
Ну, скоріш за все, тут організатори ставлять ставку на те, як будуть в подальшому відноситися до тих людей, які незаконно зможуть перетнути кордон. Більше, скоріш за все, в законодавстві щодо міграційної політики, чи не будуть повертати таких людей в подальшому назад в Україну. І, власне, бачимо, що за весь час дії воєнного стану все ж таки більшість випадків спроб незаконного перетину кордону фіксується по кордону з Румунією та по кордону з Молдовою, менше випадків по кордону з Угорщиною та Словаччиною і найменше на кордоні з Польщею.
Чи можемо ми тоді вже загалом поговорити про ситуацію на наших західних кордонах? Я маю на увазі вантажопотік і пасажиропотік.
Ну, за останні, за останній тиждень, напевно, вантажопотік дещо зменшився. Це, скоріш за все, пов'язано з, з тим, що йде новорічно-різдвяний період і здійснювати такі логістичні перевезення зараз, можливо, недоцільно. Скоріш за все, після Нового року, знову ж таки, кількість перевезень вантажівками, воно збільшиться, як це було раніше. Щодо пасажиропотоку, то він досить динамічний. Зараз бачимо, що останні дні пасажиропотік триває, тримається на рівні десь сто п'ятнадцять тисяч осіб. За минулу добу саме сто п'ятнадцять тисяч громадян перетнуло кордон, слідуючи на в'їзд та виїзд. На саме Різдво, до прикладу, пасажиропотік був на рівні шістдесяти восьми тисяч осіб за добу. Тобто це фактично зменшення, ну але треба розуміти, що свято і люди не досить активно планували перетинати кордон саме в цей день. До Різдва пасажиропотік був значно вищим і мав навіть такі рекордні показники протягом суботи-неділі перед Різдвом у понад сто п'ятдесят тисяч осіб за добу перетинали кордон на в'їзд на виїзд. До самого Різдва більше йшла перевага на в'їзд в Україну. Останні три дні бачимо певну перевагу на виїзд з України. Ну, скоріш за все, це також і зимові канікули у дітей, коли плануються поїздки за кордон, в тому числі і на новорічні свята. І не виключенням було, якщо порівняти, до прикладу, попередні роки, така ж сама тенденція спостерігалася. І якщо гра-, говорити про тих, хто найбільше перетинає кордон, то, звісно, це жінки, діти, люди похилого віку, бо частка чоловіків, які слідують на виїзд з України, вона досить незначна від загального пасажиропотоку. І при тому від загального пасажиропотоку вісімдесят п'ять відсотків становлять саме громадяни України, п'ятнадцять відсотків – це іноземці. І можу також додати, що п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Решта п'ятдесят відсотків пропорційно на інші країни, країнами, з якими ми межуємо і де здійснюються пропускні операції.
Пане Андрію, ну і ми не можемо вас не відпустити, як не спитати, що стосується наших північних кордонів, принаймні коротко, коротким таким оглядом.
На кордоні з Білоруссю і на кордоні з Росією ситуації відмінні. По ділянці кордону з Білоруссю ніяких нестандартних ситуацій за останній період ми не відмічаємо. Ну і, власне, фіксуємо, що по той бік кордону, звісно, в першу чергу у Росії немає достатніх сил для того, щоб здійснити повторне вторгнення або ж нагнітати ситуацію. Білорусь, на жаль, продовжує перебувати під впливом країни-терористки, і тому цей напрямок для нас, він, як і раніше, залишається загрозливим, і ми маємо бути там пильними для того, щоб не допустити жодних провокацій і бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Кордон з Росією – це щоденні обстріли українського прикордоння, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Більшість обстрілів саме по напрямку Сумської області. І бачимо також, що ворог не відмовився повністю від своєї диверсійної діяльності, хоч активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп і зменшилася, але е, спроби вони продовжуються, і найбільше це, знову ж таки, по напрямку Сумської області. Але загроза від е, заходу російських диверсійно-розвідувальних груп для Харківщини і Чернігівщини, вона також нікуди не зникає.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що інформуєте. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, оглянули ситуацію вздовж майже так всіх наших кордонів.